Іноді кар'єри акторів обриваються занадто рано, залишаючи глядачів з відчуттям, що історія ще не завершена. Водночас вони лишають по собі пам'ятні ролі та проекти, які досі дивляться, обговорюють і які впливають на нові покоління як глядачів, так і майбутніх зірок кіно. У цьому відео подивимось на трьох акторів, які пішли занадто рано, але встигли залишити по собі слід в культурі та кінематографі. Хіт Леджер народився в Австралії і з дитинства цікавився театром та кіно. Він почав виступати у місцевих театральних постановках і брати участь у телевізійних проектах ще підлітком, що дало йому перший досвід роботи перед камерою. Перший серйозний прорив відбувся з романтичною комедією «10 речей, які я в тобі ненавиджу», де він продемонстрував природну харизму і легкість на екрані. Ця роль відкрила Хіту шлях до Голлівуду, але справжню увагу критиків привернула драма «Горбата гора». У ній Леджер зіграв юного ковбоя, який переживає перші глибокі почуття та внутрішні конфлікти. Він ретельно вивчав психологію персонажа, і ця робота принесла йому «Золотий глобус» та номінацію на «Оскар», підкресливши талант Хіта максимально точно передавати внутрішній світ героя. Найбільш знакова роль Леджера – це, безумовно, Джокер у «Темному лицарі» Крістофера Нолана. Готуючись до ролі, актор провів кілька місяців у повній ізоляції, записуючи щоденник Джокера, експериментуючи з голосом та рухами, занурюючись у психологію персонажа. Така відданість ремеслу призвела до широкого визнання Хіта, яке змінило стандарти акторської майстерності і залишилося взірцем для наступних поколінь акторів. Трагічна смерть у віці 28 років від передозування медикаментів стала шоком для світу кіно. Фанати залишилися з порожнечею від того, що він не зміг зіграти ще більше неймовірних ролей. Проте його відданість мистецтву, глибоке занурення в персонажів та вражаюче виконання залишилися як приклад еталону назавжди. Чедвік Боузман виріс у Південній Кароліні, де з дитинства займався театром та спортом. Він здобув популярність, граючи історичних постатей: Джекі Робінсона у драмі «42», Джеймса Брауна у фільмі «Шлях угору» та Джека Джонсона в картині «Маршал». Для кожної ролі Боузман ретельно вивчав біографію персонажа, при цьому аналізуючи його рухи, манеру та мову, щоб створити максимально реалістичний образ. Найвідоміша роль Чедвіка – це Тчала у блокбастері «Чорна пантера». Боузман поєднав харизму, моральну стійкість і фізичну підготовку.
Він працював над бойовими сценами, рухами, акцентом та мімікою. Цей персонаж став культурним символом і прикладом сильного та відповідального героя для всього світу. Чедвік помер у 43 роки після тривалої боротьби з раком, не розкриваючи свій стан і продовжуючи виконувати фізично складні сцени. Ця новина шокувала світ і залишила глибокий сум серед фанатів і колег. Ролі, які втілив на екрані Боузман, від історичних постатей до Чали у «Чорній пантері», продовжують надихати та формувати культурну свідомість. Він залишив по собі приклад сили характеру, відданості професії та впливу на покоління, які живуть далеко за межами його життя. Пол Вокер почав свою кар'єру як модель і телезірка, знімаючись у рекламних роликах та серіалах, але справжнє визнання принесла актору франшиза «Форсаж», де він зіграв Брайана О'Конора. Вокер був відомий своєю активною підготовкою до ролей. Він сам виконував трюки на авто, проходив спеціальні тренування з каскадерами та гонщиками. Ця відданість робила сцени перегонів у «Форсажі» більш реалістичними та захоплюючими. Паралельно з кіно Пол активно займався благодійністю, створивши фонд Reach Out для допомоги постраждалим від стихійних лих. Його життя обірвалося у віці 40 років під час автокатастрофи. Пол Вокер пішов занадто рано, але сцени гонок, харизма на екрані і приклад гідної поведінки продовжують впливати на кіноіндустрію. Його роль Брайана О'Конора стала культовою для фанатів по всьому світу, а його фонд і сьогодні допомагає людям у складних ситуаціях. Не дивлячись на те, що Пола фізично вже немає, його спадок живе в кожній сцені, в кожній історії, яку він розповів на екрані. Хіт Леджер, Пол Вокер та Чедвік Боузман показали, що життя може обірватися раптово, але їхній талант та відданість професії живуть далі. Їхні ролі надихають, залишають слід в культурі і формують стандарти акторської майстерності. Пам'ять про них жива в кожній сцені, в кожній історії, яку вони розповіли на екрані. Подивіться їхні найкращі ролі, відчуйте глибину їхнього таланту та залишайте свої враження в коментарях.